Час місцевих новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Якщо нас змусили взяти до рук зброю, ми маємо стояти до перемоги. Загибель у травні трьох бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Ternopil» не викликала у побратимів страху. Психолог роти Юрій Летняк стверджує, що з'явилося ще більше люті і бажання нещадно гнати московських зайд з української землі.
Почався дуже такий серйозний масований артилерійський обстріл. Він продовжувався десь не менше години. І ми в радіостанцію почули, що на сусідній позиції з нами, у нас позиції стояли отак, троє загиблих і один поранений. Кожен з нас зрозумів, що ну, когось вже немає, так? І хотілося і допомогти, тобто і витягнути когось, і провести евакуацію. Ну, змоги такої на той час не було, тому що обстріл продовжувався. Коли ми дізнались, ну, вже хто загинув, так без, ну, сто відсотків вже знали, хто поранений після евакуації. Страху не було, це сто відсотків. Це, напевно, було більше таке бажання помсти, злості якоїсь, ну, щоб пошвидше це все закінчити, вигнати їх, ну, з нашої землі. Нам поступив сигнал від командування, був збір по тривозі. На той момент частина нашого підрозділу вже перебувала на сході, на Донбасі. Ну, відповідно, ми тут докомплектувались, нас забезпечили всім необхідним, і ми вирушили також до своїх побратимів туди на схід. Місцем нашого несення служби це була Луганська область. Основна частина нашого підрозділу вже не дислокувалась в Лисичанську безпосередньо, а ми виїжджали малими групами, тобто виконували, ну, в основному поліцейську роботу, але також допомагали Національній гвардії України на позиціях. Саме найперше – це охорона громадського порядку, публічної безпеки. Виїжджали також мобільні блокпости в нас. Також це дуже ефективно, воно насправді працює. З місцевим населенням профілактика в першу чергу, бо тому що дуже багато було інформації, що заходили ворожі Д Р Г, був відсоток місцевого населення, який ж також, ну, співпрацював з окупантами. Тобто такі всі елементи ми вираховували, ну і також співпрацювали з місцевими працівниками поліції, які нам надавали якусь певну інформацію. Місто було практично порожнє на відсотків дев'яносто. Багато людей переховувались, ну, в підвалах, скажімо так, бомбосховищах. Світла вже на той момент в місті не було, води не було, тобто, ну, якихось там засобів існування, там елементарно магазинів чи продукти десь купити також не було. Помітили, що ну, там було приміщення раніше, там був ресторан, якесь кафе в підвалі. І помітили, що люди їжу варять собі на вогні. Ну, ми під'їхали до них, поцікавились, хто, що, тобто звідки. Жіночка там вийшла, представилась, каже, я тут старша, от, ми тут живемо, переховуємось, чекаємо, поки це все закінчиться. Ну, я кажу, ну а скільки вас тут є? сорок людей. Ну, це цифра така, ну, досить шалена, бо тому що там приміщення відносно, ну, скажімо так, невелике. Із тих сорока там близько чотирьох-п'яти дітей було до десяти років вік.
І близько десятка дітей до шістнадцяти років. От з цими людьми ми сконтактувалися, тобто взяли, скажімо так, шефство над ними, так, бо вони були відносно недалеко від нас. Ну і забезпечували їх продуктами харчування, ділили сухпайками, там в них також входить трьохразове харчування, крупи, макарони, ну все, що було в самих. Найбільша необхідність, яку ми помітили, питьєва вода. Ми також запитуємо людей, ну а де ви воду берете? Жінка тут, до речі, вона так теж відреагувала, розплакалась. Каже, та ні, ми воду беремо, проціджуємо з батарей, тобто з опалення, через вату, через марлю, там, ну, фільтруємо і от таку воду п'ємо, бо тому що ну, інших варіантів ну, немає. дев'ятого травня поступила задача висунутись ну, в ту ж саму Луганську область на пост. Під час перезмінки, скажімо так, почався масований такий досить артилерійський обстріл ворожий. Хвилин, напевно, двадцять, може півгодини продовжувався, такий щільний досить. І по закінченню почули крики ну, на допомогу, тобто вибігли туди. Це на той момент був поранений побратим з іншого підрозділу. От, надали йому першу невідкладну медичну допомогу, і хлопці його евакуювали на Донеччину. Ну і десь протягом, напевно, що хвилин двох-трьох обстріл опять же ж продовжився. Так сталося, що міна потрапила недалеко від нас, і мого побратима також поранило ну, в руку. Також йому надали домедичну допомогу. Ну і ми цього пораненого також евакуйовували вже на Бахмут в госпіталь безпосередньо. Перше, напевно, що так, коли ми безпосередньо вже, ну, можна сказати, прийняли бій, між нашими позиціями і їхніми було порядка вісімсот метрів. Ми їх також спостерігали постійно, ну, дивилися, що вони роблять, вони там і укріплялись, окопи копали, тобто переміщувались, техніка там під'їжджала, від'їжджала. Тобто наша задача була фактично за ними спостерігати. Десь четверта година ночі диверсійно-розвідувальна група висунулася в нашу сторону. Ми її виявили вже, скажімо так, в метрах сто, напевно, сімдесят-сто метрів від нас, ну і зав'язався бій. Ну, бій був недовгим, годину, може, часу, такої перестрілки інтенсивної, ну і вони відійшли. Якщо ми взяли в руки зброю, ми маємо розуміти, що з нею вже треба бути до кінця, або так, або інакше, правильно? Ну, не можна зараз зупинитись на половині дороги. Ну, це в першу чергу буде перед собою, перед своїм я, соромно, напевно. Насправді героїзм, напевно, не в тому, щоб померти, а в тому, щоб вижити, відбудувати її далі, ну, щоб вона далі розвивалась, процвітала, тобто і тільки в цьому їй допомагати. Напевно, що в тому правда є.
У Тернополі суд виніс вирок мобілізованому, який на п'ять місяців зник з військової частини. За даними суду, чоловіка мобілізували на військову службу двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Проте він п'ятнадцятого червня самовільно покинув військову частину і не приходив на службу аж до п'ятнадцятого листопада. Чоловік самостійно повернувся до військової частини лише у листопаді. Військовий на суді визнав свою вину, розкаявся. Суд визнав чоловіка винним і засудив до півтора року позбавлення волі з триманням у дисциплінарному батальйоні військовослужбовців.
Міністерство цифрової трансформації запустило у застосунку «Дія» нову послугу, яка дозволяє українцям отримати електронне судове рішення з кваліфікованим електронним підписом суддів. Про це повідомляє прес-служба Мінцифри. Щоб отримати судові рішення у «Дії», потрібно насамперед оновити застосунок до останньої версії, авторизуватися у ньому, перейти у послуги і обрати судові справи. Після цього переглянути судові рішення і за потреби завантажити собі на смартфон. У «Дії» водночас завершилося голосування про восьме березня. Більшість користувачів застосунку «Дія» проголосували за те, щоб залишити восьме березня вихідним. Про це повідомив міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко в Телеграмі. Він зазначив, що опитування, чи залишити восьме березня вихідним днем, стало наймасовішим у застосунку. У ньому взяли участь понад два мільйони українців. Відтак більшість користувачів проголосували за те, щоб залишити восьме березня вихідним. Такий варіант підтримали понад один мільйон триста тисяч українців. Понад сімсот три тисячі користувачів проголосували за те, щоб зробити восьме березня робочим днем. Ще сто десять тисяч українців не визначилися. Нагадаємо, у Верховній Раді зареєстрований законопроект, автори якого пропонують скасувати святкування восьмого березня, першого травня і дев'ятого травня. Замість цих свят пропонують встановити нові. Минає сімдесят третя річниця з дня смерті Героя України, головнокомандувача Української повстанської армії, політичного і державного діяча Романа Шухевича. Сім років він очолював антикомуністичний рух на західноукраїнських землях, який успішно протистояв радянським спецслужбам. Легендарна непересічна історична постать Шухевича досі є предметом дискусій, скандалів, а факти із його життя і політичної військової діяльності нахабно і безцеремонно фальсифікуються кремлівськими пропагандистами. Ми ж зібрали кілька цікавих фактів із життя видатного українця.
Роман Шухевич, керуючи організацією українських націоналістів, показав себе талановитим політиком. Вважав, що єдність українського визвольного руху є важливою запорукою успіху. Після звільнення з ув'язнення Роман Шухевич із приятелем Богданом Чайківським заснував першу в Галичині українську рекламну фірму «Фама». З часом справи пішли настільки добре, що в останні роки існування компанія вийшла на ринки Угорщини і Німеччини. При цьому Роман Шухевич увесь час вів чорну бухгалтерію і щомісяця перераховував чималі кошти на потреби українського підпілля. Роман Шухевич дуже любив спорт. Він грав у футбол, волейбол, баскетбол, водне поло, займався боксом, кінним і лижним спортом. Особливо добре Шухевич володів шпагою. Займався і планеризмом, здобув диплом пілота безмоторного літака. Шухевич захоплювався мандрами по річках. Також він заснував у Пласті курінь Чорноморця, з яким проплили усі найважливіші ріки заходу України.
Роман Шухевич був музично обдарованою людиною, закінчив курс народних танців Василя Авраменка, навчався в музичному інституті імені Лисенка, закінчив курси гри на фортепіано. Він виступав із концертами на різних сценах Львова. Батьків Романа Шухевича за антикомуністичну діяльність більшовики арештували і вислали за межі України. Пам'ять про легендарного генерала Хорунжого Української повстанської армії вшанували у селі Заболотівка Нагірянської територіальної громади Чортківського району. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році на цьому місці була облаштована повстанська криївка, з якої Роман Шухевич, якого звали на псевдо Тарас Чупринка, здійснював інспектування підрозділів УПА «Південь». У пам'ять про ці події у Заболотівці спорудили погруддя легендарному командиру. Щороку патріотична громадськість збирається на цьому місці в день народження та смерті легендарного командира УПА Романа Шухевича. Окрасою духовного хоралу стало звучання патріотичних пісень у виконанні місцевого церковного хору.
Прем'єр-міністр ЗУНР, правознавець, адвокат і журналіст. Все це про нашого краянина Сидора Голубовича. У Тернопільській обласній універсальній науковій бібліотеці. Студентам розповіли про видатного земляка, присвятили подію сто п'ятдесятій річниці з дня народження Сидора Голубовича.
Сидір Голубович знаменитий своєю активною участю у громадському, культурному та політичному житті Тернопільщини та всієї України. шостого березня виповнюється сто п'ятдесята річниця від дня народження нашого видатного земляка Сидора Тимофійовича. Народився він у селі Товстеньке Чортківського району Тернопільської області. Навчався у народній школі в Копичинцях та першій гімназії у Тернополі, згодом у Львівському університеті на правничому факультеті. Цікаві факти з біографії відомого діяча тернопільським студентам розповів Олександр Степаненко, представник громадської організації «Хельсінська ініціатива двадцять один».
На своєму життєвому шляху Сидор Голубович не, не припускався якихось грубих помилок в кожній з ланок своєї діяльності. Він скрізь був ефективний, скрізь успішний. Ну, зрозуміло, що в тих складних обставинах, в яких створювалася Західноукраїнська Народна Республіка, ну, отримати однозначну перемогу було дуже важко.
Пан Сидір був прем'єр-міністром ЗУНР з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року та брав активну участь в українському студентському русі у масових акціях боротьби за відкриття Українського університету у Львові. Цікавився усіма проявами українського національного життя й передусім новим письменництвом.
Ця спроба встановлення української державності реалізувалася як спроба будувати демократичну і правову державу. Тобто державу, яка гарантує права людини, і права власності, і права розвитку національних меншин.
Також Сидор Голубович започаткував видання Світової бібліотеки, де мали з'являтися кращі твори українських та світових письменників.
Вивчати уроки, цей історичний досвід нам потрібно і розуміти, що нам є чим пишатися. От, власне, історія ЗУНР Це та сторінка національної історії, якою ми, мешканці Західної України, можемо відверто пишатися.
Сидір Голубович помер дванадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року у Львові та похований на Личаківському кладовищі. На честь видатного діяча назвали вулицю у Тернополі. А також Національний банк України в дві тисячі восьмому році у серії «Видатні особистості України» випустив ювілейну монету з портретом Голубовича.
Півтори сотні вишиваних великодніх яєць планують виготовити у бібліотеці Тернопільського національного медичного університету. Згодом великодню атрибутику майстрині представлять на благодійних аукціонах в Малайзії, Індонезії та Великобританії. Виручені гроші передадуть на підтримку військовослужбовців Збройних сил України.
Писанка – етнічна ознака українців, яка показує багатство і різноманіття нашої культури. Працівниці бібліотеки Тернопільського національного медичного університету виготовляють великодні яйця з благодійною метою. Майстрині планують вишити сто п'ятдесят писанок, які згодом продадуть на аукціоні за кордоном. Усі виручені кошти з продажу спрямують на потреби Збройних сил України.
Ми надіємося, що це от наш маленький внесок буде також корисним і буде важливим у справі нашої перемоги. Дівчата з великим задоволенням до цього долучаються.
Над створенням писанок працюють двадцять дві майстрині, серед них і Світлана Шпунар. Жінка вже встигла вишити більше десятка великодніх яєць.
Вишивання взагалі це ще з дитинства таке улюблене заняття, хобі, така віддушина. А безпосередньо от такі вироби почала робити зовсім недавно. Ідея прийшла з інтернету.
На створення одного виробу майстриням потрібно від декількох годин до двох днів. Найбільше часу займає вишиття узору майбутньої писанки.
Підбираємо схемки, які підходять нам по формі на заготовку нашу. Вишивається, тоді підбирається тканинка, декор, тасьма, ленточки, щоб було гарно.
Півсотні писанок вже передали на благодійний аукціон до Малайзії. Іншу частину повезуть на продаж до Індонезії та Великобританії.
Я не думаю, що ми на цьому зупинимося. Ми будемо ще щось придумувати таке, щоб давати, приносити користь, щоб все-таки десь на чомусь хоч так заробити гроші на користь Зе Се У.
У Тернопільській громаді діти загиблих захисників можуть безкоштовно навчатись в музичних школах міста. Таке рішення ухвалили на сесії Тернопільської міської ради. Ініціатива вже запрацювала в музичній школі номер один імені Василя Барвінського.
Я в п'ять років почув перший раз, як грає скрипку, і мені дуже сподобалося, тому я захотів піти на скрипку.
Десятирічний Дмитро більше трьох років навчається гри на скрипці. За цей час хлопець неодноразово виступав на концертах та навіть отримував дипломи за призові місця.
Цю мелодію десятирічний Дмитро Гвоздик присвятив своєму татові Володимиру. Він у нього був військовим та, на жаль, загинув на Донеччині. У Тернопільській громаді вирішили підтримати талановитих дітей загиблих захисників. Відтепер юні обдарування можуть безкоштовно навчатись у музичних школах міста.
Гвоздик Дмитро є дійсно хороша дитина, здібна, талановита, мені з ним займатися досить цікаво, і я завжди чекаю, коли він прийде до мене на урок.
Сьогодні у Тернопільській музичній школі імені Василя Барвінського на шести відділах навчається шістсот тридцять школярів. Та викладачі навчального закладу очікують і на нових учнів, тих, хто цікавиться і захоплюється музикою.
Ми щиро запрошуємо дітей наших загиблих героїв на безкоштовне навчання в нашу музичну школу з Тернопільської громади.
Кому із дорослих невідомі мультфільми за участю пластилінових героїв. Попри те, пластилінова анімація – трудомісткий і довготривалий процес. До прикладу, на десятихвилинний мультик витрачали до двохсот кілограмів кольорового пластиліну. Та як мінімум три місяці триває робота над створенням героїв. Зараз все простіше. Потрібен лише комп'ютер, мишка, ну і обов'язково ідея. Наш наступний матеріал про команду юних ідейників, які почали анімовувати мультфільми на основі віршів.
Небесні чудасії. Скат, дельфіни, кашалоти, лев, пінгвіни, бегемоти.
Над створенням цього анімованого мультфільму на основі віршика «Небесні чудосії» поетеси Оксани Ратушняк працювала ціла команда у складі артистів Палацу культури «Березіль», а також студентів фізико-математичного факультету Тернопільського педуніверситету.
Спробуй в небо зазирнути, власні мрії розгорнути.
Анімацію пропрацьовували студенти, а аудіозапис, як зазвичай, буде відбуватися в Палаці культури «Березіль». Я побачила, як оживає поезія, і мені здається, це взагалі дуже цікавий проект, який можна продовжувати і використовувати потім, наприклад, в дитячих садочках.
Мистецтво – це не просто слова на папері, це можуть бути і мультфільми, те, що зараз дітям дуже цікаво.
І це не єдиний мультик, який нещодавно почали створювати освітяни.
Спочатку ми виникла така ідея запросити художника, ми малювали шаржі, потім його компонували, обдумували, обдумували сценарій мультфільму, а далі хлопці вже в рамках предмету анімації його анімували.
І я також не сподівався, також, що у фізматі таке може бути. А тут у фізматі якраз ожили мої малюнки. Це вперше.
Та створити такий мультик не кожному під силу, бо тут цілий алгоритм дій, кажуть студенти.
Це був дуже цікавий процес, треба було показати якісь емоції, щоб це потім втілити в анімацію, тому треба було підказувати Денису, куди повернутися це, або показати якусь емоцію.
щоб вийшла гарна анімація.
Нам принесли кожен кадр, е, після чого ми його відмальовували якби вручну в е, кожен в своїй програмі. Я використовував Adobe Photoshop. Це, по суті, мультифункціональна програма, е, можна сказати, блендер світу два де-графіки. Також там і частково три де можна.
Це клопітка праця, кажуть студенти, адже для створення двоххвилинного відео необхідно працювати близько тижня. Утім, для кожного з них це як своєрідна місія – дарувати позитивні емоції, які так необхідні зараз.
У мене все на сьогодні. Спокійного вечора. Хай до вас приходять тільки оптимістичні новини і радісні звістки. До зустрічі на каналі TV-4.